Що таке take for granted?
I would do all the things that you people take for granted.
The basic freedoms we take for granted. Our whole way of life.
Simple stuff that the good people of Gotham take for granted.
Take for granted в перекладі означає вважати, приймати щось за належне. Це стосується ситуації, коли ми не цінуємо когось або щось, вважаючи, що це завжди буде з нами. Наприклад, ми можемо не звертати увагу на підтримку друзів або родичів, вважаючи, що вони завжди будуть поруч. І ось кілька прикладів. It's easy to take for granted the support of our friends and family until we really need it. Легко сприймати підтримку друзів та родичів як належне, поки ми справді не потребуємо її. Many people take for granted the comforts of modern life, forgetting how hard previous generations had to work. Багато людей сприймають зручності сучасного життя як належне, забуваючи, як важко працювали попередні покоління. I used to take for granted my health, but now I realize how important it is to take care of myself. Раніше я вважала своє здоров'я як належне, а зараз я розумію, як важливо турбуватися про себе. Ось простий трюк, щоб запам'ятати take for granted. Уявіть собі, що ви стоїте перед дверима, які завжди відкриті. Якщо ви на них не звертаєте увагу, ви сприймаєте їх як щось звичне, взяте за належне. Тож запам'ятайте, щоб цінувати, потрібно помічати. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підписуйтеся на канал.